Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись. Доброго ранку, малята! Організація Об'єднаних Націй прийняла документ під назвою Конвенція, в якому написані права дитини. А саме основне право – це право на життя. Кожна дитина має право на ім'я. Малята, а для чого потрібно ім'я? Вірно, для того, щоб звертатися один до одного. Скажіть, малята, а хто вас охороняє від усіх негараздів? Так, це мама і тато. Запам'ятайте ще одне право – це право на сім'ю. А якщо у вас є братики, сестрички, дідусь, бабуся, дяді і тьоті, то це вже як називається, малята? Так, родина. Сім'я може бути маленькою, як маленькою, так і великою. Малята, кожна дитина має право на інформацію. Дитина може читати книжки, розглядати ілюстрації, дивитися телевізор. А зараз давайте пригадаємо, хто і де живе. У хліву живе корова, вірно, малята. У конюшні, вірно, кінь. У гніздечку пташка. У вулику бджілка. А у дуплі сховалась, вірно, білочка. У норі живе лисичка. У барлозі спить, вірно, ведмідь. А в кімнаті, малята, маленькі діти. У всіх є свої домівки. А для чого? Так, там тепло, затишно, не страшно, коли на дворі негода. Отже, кожна людина має право на житло. Малята, а як ви вважаєте, що є найцінніше для нашого життя? Вірно, це здоров'я. Це найцінніший дар, який дала нам природа. І наш обов'язок берегти його протягом усього життя. А якщо хтось із вас захворіє, пам'ятайте, що кожна людина має право на медичну допомогу. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Права дитини так чи ні?».
А ви знаєте, що діти мають права? А які? Давайте ми з вами пригадаємо. Кожна дитина має права на сім'ю, на освіту, на медичну допомогу, на відпочинок, на ім'я та громадянство, на захист та на інформацію. А зараз ми з вами пограємо у гру. Уважно розгляньте картинку та скажіть, чи є це правами дитини, так чи ні? Дитина має право на сім'ю, так чи ні? Так, звісно. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство, так чи ні? Вірно, це так. З дитиною можна жорстоко поводитися. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Ні, всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Діти мають право не ходити до школи. Звісно ж ні, діти мають право на освіту. Діти мають право на медичну допомогу. Так чи ні? Так. Можна ображати слабших? Ні. Діти мають право харчуватися тільки чіпсами. Так чи ні? Ні. Діти мають право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Так. Усі діти мають право на любов і турботу. Так чи ні? Так. Усі діти народжуються рівними у правах. Так чи ні? Так. Діти мають право на відпочинок. Так чи ні? Так. Діти мають право на житло.
Так. Молодці, чудова робота!
Запам'ятайте назавжди, аби не трапилось біди, свої права вам треба знати, але й чужі також поважати. До побачення, малята, до нових зустрічей. Дякую вам за увагу!